Цієї ночі ворог знову завдав удару по Харкову. Окупанти випустили 17 БПЛА по місту. Пошкодження зафіксовані в Основ'янському та Слобідському районах Харкова. Житлові будинки охопило полум'ям, зафіксовані й пошкодження. Станом на ранок відомо про 3 загиблих та 60 постраждалих. Кількох людей вдалося врятувати з охоплених вогнем осель.
Є прямі влучання в багатоповерхові будинки, приватні оселі, дитячі майданчики, підприємства та громадський транспорт, палаючі квартири, зруйновані дахи, вигорілі автівки, розбиті вікна. Пошкоджено тролейбуси, контактну мережу, комунальні та виробничі об'єкти. Усе це звичайні об'єкти мирного життя, ті, які в жодному разі не мають ставати мішенню. Комунальні та екстрені служби, волонтери працюють без зупину, ліквідують наслідки, допомагають постраждалим, відновлюють подачу газу, світла і води. Ми тримаємося, ми допомагаємо одне одному, і ми обов'язково вистоїмо. Харків – це Україна, і його не зламати.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
У місті Харків загинули 3 людини, постраждали 60 людей. З них 9 дітей віком від 2 до 15 років. У селі Цупівка Дергачівської громади постраждали 61-річний і 65-річний чоловіки. У селі Вільхуватка постраждав 38-річний чоловік. У місті Куп'янськ отримали поранення 47-річний і 68-річний чоловіки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 13 кабів, 15 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 9 багатоквартирних будинків, 3 приватні будинки, 13 автомобілів, завод. У Харківському районі пошкоджено 8 приватних будинків і 2 автомобілі. Села Цупівка та Болибоки. У Куп'янському районі пошкоджено 40 приватних будинків, 3 автомобілі, гараж. Місто Куп'янськ, село Вільхуватка, селище Великий Бурлук та Куп'янськ-Вузловий.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 58 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 9 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Слобідському та Основ'янському районах Харкова, а також в Куп'янському районі області. Вночі 11 червня ворог завдав масованих ударів безпілотниками по Харкову. Прямі влучання зафіксовані по багатоповерховим житловим будинкам, приватному сектору, цивільному підприємству та іншим будівлям. Сталися 8 пожеж за різними адресами у Слобідському та Основ'янському районах міста. На місцях влучань працювали підрозділи ДСНС, співробітники Нацполіції, медики та комунальні служби. Розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради. Одночасно з гасінням пожеж вогнеборці проводили заходи з порятунку людей з житлових багатоповерхівок. Психологи ДСНС надають допомогу постраждалим мешканцям. За попередніми даними, 3 особи загинуло, щонайменше 60 постраждало, серед яких 9 дітей. Наразі триває ліквідація однієї пожежі на цивільному підприємстві у Слобідському районі. Вранці 11 червня удар ворожим кабом по місту Куп'янськ спричинив пожежу у приватному будинку на площі 70 квадратних метрів. Тривають аварійно-рятувальні роботи та ліквідація окремих осередків пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. Цієї доби вдалося повністю ліквідувати 9 лісових пожеж, раніше спричинених окупантами на території Ізюмського району поблизу селища Борова, сіл Новоплатонівка і Підлиман, а також поблизу села Чемужівка Чугуївського району. Загальна площа цих пожеж склала понад 147 гектарів. За добу рятувальники ліквідували 15 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 155 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 127 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 3 атаки противника в районах Вовчанська-Дворічної та в бік населеного пункту Липці. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 12 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки та Зеленого Гаю.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.